Я переконана, що Телеграм до сих пір не заборонений, або принаймні не заборонені анонімні телеграм-канали, тому що вони потрібні в першу чергу владі. Я зараз не буду робити рекламу, але ми між собою в медійних колах, журналісти, знаємо, що якщо бракує позиції влади, ми знаємо, на який анонімний телеграм треба зайти, щоб подивитися цю позицію влади. І я не скажу тут ніяких сюрпризів, теж є такі припущення в колах медіа, про це публікується аналітика, що, можливо, є в когось якесь бажання на якихось виборах, які як морквинка постійно там висять, використати там анонімні телеграм-канали. Тому я з вами погоджуюсь, що це загроза. З іншого боку, ми бачимо, що було останнє опитування, що українці найчастіше, найбільше споживають інформацію з телеграму, з марафону, до речі, найменше. Але я поки що не бачу політичного рішення, політичної волі з боку влади хоча б мінімізувати вплив анонімних телеграм-каналів. Я зараз, не кажу про всі, бо це, мабуть, більш ширша дискусія.